Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми розпочинаємо знайомство з септакордом сьомого ступеня. Ми з вами знаємо уже септакорд домінантовий, домінант-септакорд, але він у нас не єдиний, який є в тональності. У нас є ще септакорд сьомого ступеня, і потім ми вивчимо ще септакорд другого ступеня. Це такі основні септакорди, які ми будемо знати. Значить, септакорд сьомого ступеня будується на сьомому ступені, в мажорі просто на сьомому ступені, в мінорі це сьомий підвищений ступінь. Для того, щоб підготуватись до його побудови, ми якраз згадували септіми. І сьогодні ми будемо будувати септакорд сьомого ступеня в мажорних тональностях з дієзами і в до мажорі. Значить, розкресліть, будь ласка, собі, поставте відео на паузу і розкресліть, будь ласка, собі ось такі шість тактів, без знаків і дієзи від одного до п'яти. Після цього, будь ласка, визначте, які в нас тональності будуть в цих тактах. Нагадую, ми сьогодні працюємо тільки по мажорних тональностях. Після того, як ви визначили усі тональності, нам потрібно буде знайти в кожній сьомий ступінь. В до мажорі сьомий ступінь – це нота сі. Ми записуємо ноту сі. Це в нас нестійка нота. Від неї будуємо септакорд вгору. Цього разу, дивіться, зверніть увагу, в домінант септакорді у нас нижній був, е, нижній, нижня нота була стійкою. В септакорді сьомого ступеня у нас жодної стійкої ноти. Взагалі жодної. Після цього розв'язання. Верхня нота йде на одну вниз, на одну вниз, а ці розв'язуються в дві ноти до. Це у нас септакорд сьомого ступеня, який розв'язується уже не в тонічну терцію, а в тонічний тризвук повноцінний. Давайте так, я з вами зроблю ще сі мажор, а ось ці чотири такти ви робите самостійно. Сі мажор. Сьомий ступінь, нота ля. Будуємо септакорд вгору. Виходить септакорд сьомого ступеня. Він позначається сім римська ступінь і сім збоку арабська – це септакорд. Розв'язуємо. Виходить тонічний тризвук. Теж дуже проста насправді робота, тобто робити не сильно є що. Вона робиться по тій самій схемі, що і домінант септакорд. Рахувати нам нічого не треба, підвищувати, понижувати нічого не треба, тобто все нескладно. Зараз ви ставите відео на паузу і робите ось ці наступні чотири такти повністю самостійно.
Тепер, після того, як ви побудували всі септакорди, наше завдання їх заспівати. Ми співаємо зараз з вами септакорди. Нагадую, септакорд співається знизу до верху, розв'язання зверху донизу. Перший септакорд в до мажорі. Сі, ре, фа, ля, соль, мі, до, до. І ще раз те саме. Сі, ре, фа, ля, соль, мі, до, до. Тепер в соль мажорі. Фа дієз, ля, до, мі, ре, сі, соль, соль. Ще раз те саме. Фа дієз, ля, до, мі, ре, сі, соль, соль. Ре мажор. До дієз, мі, соль, сі, ля, фа дієз, ре, ре. І ще раз. До дієз, мі, соль, сі, ля, фа дієз, ре, ре. Ля мажор. Соль дієз, сі, ре, фа дієз, мі, до дієз, ля, ля. Ще раз. Соль дієз, сі, ре, фа дієз, мі, до дієз, ля, ля. Мі мажор. Ре дієз, фа дієз, ля, до дієз, сі, соль дієз, мі, мі. Повтор. Ре дієз, фа дієз, ля, до дієз, сі, соль дієз, мі, мі. І сі мажор. Ля дієз, до дієз, мі, соль дієз, фа дієз, фа дієз, ре дієз, сі, сі. Ще раз. Ля дієз, до дієз, мі, соль дієз, фа дієз, ре дієз, сі, сі. Тепер у нас одразу, щоб далеко не відходити, невеликий слуховий аналіз. Що буде на слуховому аналізі? Домінант септакорд.
Буде септакорд сьомого ступеня. Послухайте ще раз домінант септакорд. Септакорд сьомого. Буде мажорний тризвук, буде мінорний тризвук. І буде зменшений тризвук теж. А, перший акорд, який ми слухаємо. Правильна відповідь – домінант септакорд. Правильна відповідь – зменшений тризвук. Правильна відповідь – мажорний тризвук. Правильна відповідь – домі... септакорд сьомого ступеня. Окрім того, що септакорд сьомого ступеня і домінант септакорд по-різному звучать, у них різні розв'язання. Септакорд сьомого розв'язується в повноцінний тризвук. Так, наступне. Правильна відповідь – мінорний тризвук. Далі. Правильна відповідь – домінант септакорд. Мажорний тризвук. Зменшений тризвук. Септакорд сьомого ступеня і домінант септакорд. Наша наступна вправа – ланцюжок інтервалів. Згадуємо, що це таке. Зробіть, будь ласка, собі скріншот або відео поставте на паузу, перепишіть, щоб у вас все вийшло так, як у мене зараз у зразку, і будемо починати. Що таке ланцюжок інтервалів? Це коли новий інтервал починається з тої ноти, яку ви знайшли в попередньому. Перше, В три, велика терція. Від ноти мі. Шукаємо спочатку третю ноту. Раз, два, три. Не забуваємо, що нам потрібно порахувати ось цю ноту. Раз, два, три. Перевіряємо відстань мі і соль. Півтона тон, півтора. Півтора тона – це мала терція. Нам потрібна велика, потрібно, щоб вона стала ширша. Ставимо дієз. Тепер дивіться, переписуємо цю саму ноту.
З усіма знаками. І будуємо наступний інтервал. Чиста кварта вгору. чотири вгору. Раз, два, три, чотири. Перевіряємо відстань від соль дієза до до. Півтона, тон, півтора, два. Має бути два з половиною. Нам треба ноту до теж повисити. Переписуємо і так продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо до самого кінця. Це друге наше письмове завдання на сьогодні. Наше останнє завдання на сьогодні – це музичний диктант. Після того, як ви напишете інтервали, слухаємо, визначаємо розмір, визначаємо кількість тактів, визначаємо мажор чи мінор. Тональ, лад, який мажор чи мінор? Правильна відповідь – мажор, тоніка ре, тональність ре мажор. Рисочка, скрипічний ключ, знаки ре мажора. Тепер, скільки тактів, який розмір? Правильна відповідь – вісім тактів, абсолютно стандартно, розмір три четверті. Розкреслюємо і ставимо крапочки над тактами. Поїхали. В першому такті п'ять, в другому п'ять, в третьому п'ять, в четвертому п'ять, в п'ятому п'ять, в шостому п'ять, в сьомому п'ять і в восьмому п'ять. У нас всюди по п'ять нот, але ритм трошечки відрізняється. Тут основне буде не в ритмі, а в висоті мелодії. Всюди по п'ять, ритм не зовсім одинаковий, але багато де схожий. Співаємо для настройки ре мажор. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, дієз, ре, ре, до, дієз, сі, ля, соль, фа, дієз, мі, ре. Стійкі ступені ре мажора в стандартному порядку. Ре, фа, дієз, ля, ре, ля, фа дієз, фа дієз, ля, ре, фа дієз, ре, ля, ля, ре, фа дієз, ля, фа дієз, ре. Заспівайте мені, будь ласка, ноту ре. Ре, ноту ля. Ля, ноту ре. Ре, ноту фа дієз. Фа дієз, ноту ре. Ре, верхню ре. Ре, нижню. Ре. Тепер співаємо септакорд сьомого ступеня. В ре мажорі. Згадайте, як ми його писали, він у вас має бути трошки вище. До дієз, мі, соль, сі, ля, фа дієз, ре, ре. Він у вас теж може в якихось елементах зустрічатись. Настройка. А, з яких нот ми починаємо? Правильна відповідь ре, ля, фа. Ре, ля, фа. Настройка. Діапазон у диктанта більше октави. Диктант. Цей раз ви відмотуєте назад, слухаєте вісім раз і під нього записуєте диктант. На цьому на сьогодні все. Я дякую за увагу і до зустрічі!